Товариство з обмеженою відповідальності Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш», Вінниччина, виробник ґрунтообробної техніки. В номенклатурі нашого підприємства біля 50 видів машин по різному класу щодо тяги тракторної, по виду обробітку ґрунту. Зараз ми на полі показуємо роботу нового агрегата, ну, порівняно нового, ми його випускаємо вже 2 роки. Це дисковий культиватор. В народі прозвали цей агрегат колісницею. Виготовляємо ми цей агрегат в ширині захвату 3 метри, 4 метри, 5 метрів, 6 метрів. Даний агрегат – це 6-метровий агрегат. Експлуатується з трактором «Аксіон». Поле, пшенична стерня, комбайни працюють, і ми робимо перший обробіток – це лущення стерні. Лущення стерні проходить цим агрегатом, дисковим культиватором. Такий поверхневий обробіток ґрунту проходить за рахунок такої, ну, оригінальної, будемо говорити, конструкції самих робочих органів. Це не лапа культиваторна, і це не диск борони, і не диск легкої борони, і не диск лущильника. Це от колесо. Колесо сформоване під кутом, має лезо заточене, воно монтується на валу, на подшипниках і регулюється кут атаки кожної батареї окремо, передній батареї, задній батареї, практично від 15 градусів до 30 градусів проходить регулювання. В даний момент ми виставили 30 градусів для роботи по цьому полі, тому що давно був дощ, земля засушлива і хотілося б, щоб цей агрегат зробив якісне лущення стерні. Ну ось показуємо, це перший прохід першої батареї. А ось тут, будь ласка, прохід вже всієї машини, перша батарея, друга батарея. От поверхня ґрунту, зрізана стерня на глибині від 2 до 4 см. На більшу глибину цей агрегат не працює, але цього досить для того, щоб зрізати стерню і перекоротити випаровування вологи.
Скласти таку ситуацію, щоб проростали бур'яни, проростала падалиця, якщо вона є цієї культури в даний момент, це пшениця. І дочекатися підготовки, наступної підготовки ґрунту під майбутню культуру. Це дозволяє зберегти вологу, особливо при планах посіва ріпаку. Ну, от після пшениці планується посів ріпаку. І не давши такий перший обробіток, ми втратимо вологу. А культура ріпак дуже любить вологу і сіяти буквально треба вже в середині серпня місяця. І ось я демонструю солом'яний покрив, який організовується після проходу цих дисків. От земля покрита цією соломою. І це тут волога вже, випарування вологи прекоротилося. Ось сплошний обробіток йде стерні, буквально сплошний обробіток стерні. Це дає можливість нам зберегти вологу. Ну, ми пропонуємо такий агрегат нашим сільхозвиробникам. Всі розуміють, що нині південна частина і середня частина нашої України – це вже боротьба за вологу. Тому цей агрегат має бути першим в роботі на стерні після комбайна. Агрегат ще обладнаний досить такими хорошими потужними катками для подрібнення і ґрунту, і для того, щоб цей агрегат йшов рівномірно за трактором по лінії тяги. Ну, так, в комбінації, будемо говорити, ми його досліджували, ми його доробляли і зробили вже такий більш-менш доведений агрегат. Він досить хорошо продається, люди за ним питають. Такий агрегат 6-метровий, він складний, він в складному стані має транспортну ширину 3 метри, досить зручно для переїздів. Ну, це, будемо говорити, такий стандарт загально прийнятий для транспортування сільськогосподарських машин. Є тут конструкції циліндрів, є замки, які дозволяють надійно тримати крилля, колісна пара. Ну, такий агрегат швидко передвигається по всім дорогам загального призначення. Ну, а в роботі швидкість 10, 12 до 18 км, це 18 км приблизно плюс-мінус, це нормальна його робоча швидкість. Тому продуктивність такого агрегата це під 100 гектарів за зміну, ну, аж легко. Наші агрегати, ці нові агрегати, дисковий культиватор, досить серйозна машина, я вважаю. Вона користується популярністю і популярність наростає. Ми маємо вже немало замовлень і продали їх за сотню штук.
І, ну, запрошуємо наших колег, партнерів, сільськогосподарських виробників до співпраці, придбати такий агрегат. Це, ну, потрібна машина для першого обробітку ґрунту. Цим агрегатом можна користуватися при передпосівному обробітку ґрунту по весні чи осінню, як культиватор для підготовки поля під посів любих культур, в тому числі і ріпаку, і для боротьби з бур'янами на полях, які там на півпар доглядаються. Ну, от, будь ласка, ми до ваших послуг, телефонуйте, замовляйте. Сервіс у нас налагоджений серед дня, серед ночі, в будь-яку пору року. Гарантію ми даємо на 12 місяців або на 1500 гектарів. Робочі органи колеса виготовлені з боровмісткої сталі, досить там такі ізносостойкі. Ну, практично за 2 роки в нас ще ні одне господарство не поміняло жодного колеса. Да. Будемо надіятися, що це буде і далі.